Вправа сорок шість. За продаж моркви і буряків сім'я фермерів отримала сім тисяч вісімсот гривень. За моркву отримали одну третю всього виторгу, решту за буряки. Наскільки більше грошей отримали за буряки, ніж за моркву? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Тут громіздко дуже записувати умову, і тому одразу записуємо розв'язання, ну а потім будемо по діям розв'язувати. Пишемо тоді розв'язання. Так. Ну що ж, у нас всього було сім тисяч вісімсот гривень. Сказано, що за одну третю цієї суми це отримали за моркву. Тобто, щоб знайти, скільки гривень отримано за моркву, ми робимо першу дію. Так, треба сім тисяч вісімсот. Так і нам треба знайти одну третю, треба поділити на три частинки. І це дорівнює. Ну, сімдесят вісім поділити на три, це буде двадцять шість. Давайте спробуємо поділити, можливо, я помиляюсь. Так, сімдесят вісім. Навіть сім тисяч вісімсот поділимо на три. Так, сім поділити на три – це два. Тут пишемо шість, віднімаємо. Тут буде один, тут буде вісім. вісімнадцять на три – це шість. Віднімаємо, залишок нуль, дописуємо два нулі. Отже, дійсно сімдесят вісім поділити на три – це двадцять шість, і дописуємо два нолики. Тобто це буде дві тисячі шістсот, пишемо в дужках чого? Одиниць гривень. Це отримали за моркву. За моркву. Є. Далі друга дія. Ну, якщо решту отримали за буряки, то ми можемо другою дією, це від сім тисяч вісімсот відняти дві тисячі шістсот, бо дві тисячі шістсот у нас за моркву. І це дорівнює. Давайте стовпчик піднімемо, можна і усно. Так, сім тисяч вісімсот мінус дві тисячі шістсот. Так, тут віднімаємо, будуть нулі. вісім мінус шість – це два, сім мінус два – це п'ять. Так, отже, вийде п'ять тисяч двісті гривень. п'ять тисяч двісті одиниці пишемо в дужках. Це у нас за буряк.
За моркву, а це за буряки. Так, добре. Ну, а тепер нас запитують, наскільки більше. Ну що ж, щоб знайти наскільки більше, треба від п'ять тисяч двісті тої суми, яку отримали за буряки, відняти ту суму, яку ми отримали за моркву, мінус дві тисячі шістсот. Це дорівнює. Ну, п'ятдесят два мінус двадцять шість це буде двадцять шість. Можна в стовпчик, можна і усно. Я думаю, що зрозуміло, що це буде двадцять шість. І дописуємо два нолики. Отже, вийде дві тисячі шістсот. В дужках пишемо гривень. Це різниця. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитують, наскільки більше грошей отримали за буряки. Пишемо на дві тисячі шістсот гривень. Ну що ж, ось така задача. До речі, її можна було зробити ще одним методом. Якщо у нас одну третю отримано за моркву, то виходить, що дві треті частинки – це то, що отримано за буряки. Якщо дві треті загальної суми мінус одну третю загальної суми, це буде одна третя частинки. То виходить, що різниця між тим, що виручили за буряки, і тим, що виручили за моркву, буде одна третя загальної суми. А одна третя загальної суми ми знаходили – це дві тисячі шістсот гривень. І дійсно відповідь у нас, що різниця між ними дві тисячі шістсот гривень. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.